Чому у неділю все зачинено? Це ж просто якесь знущання. Працюєш шість днів на тиждень, маєш один день на закупи, а в тебе його і так забирають. Саме так кажуть наші українці, які просто не розуміють, в чому проблема зробити неділю робочим днем. Сьогодні ми пояснимо усі нюанси, пов'язані з торговими неділями в Польщі. Розповімо, коли саме у дві тисячі двадцять четвертому році можна буде робити покупки і які магазини працюють у різних містах країни щонеділі. А з вами Маша та ви на каналі WorkPort. Підписуйтесь на нас, тут усе про роботу та життя у Польщі. І почнемо із самого початку. Чому неділя – це не робочий день? До дві тисячі вісімнадцятого року все працювало в звичайному режимі. У восьми з двадцяти восьми країн Європейського Союзу діють обмеження на торгівлю у неділю, а також державні та релігійні свята. У більшості ж держав покупки можна робити без обмежень. Німеччина, Бельгія та Австрія – це країни, де найретельніше діють ці заборони. Варто зазначити, що в Європі якихось конкретних спільних заборон щодо недільних продажів немає. Зазвичай кожна країна вирішує це питання самостійно. Хтось керується законодавством, а хтось звичаями та традиціями. У Польщі ж його почали вводити поступово з дві тисячі вісімнадцятого року. Противники аргументували, що це може вплинути на економіку, зменшити прибуток магазинів та призвести до втрати робочих місць, особливо у роздрібній торгівлі. Прихильники, які переважно представляють консервативні та релігійні групи, стверджували, що це зміцнить сімейні підвалини. Зрештою, люди повинні відпочивати в неділю. У перший рік після набуття чинності закону магазини працювали дві неділі на місяць. Через рік кількість зменшилась до однієї неділі на місяць. Наразі у дві тисячі двадцять четвертому році піти на закупи можна лише у визначені урядом дні. За недотримання правил заборони торгівлі передбачені штрафи. Власника магазину, супермаркету чи торгівельного центру можуть оштрафувати на суму до п'яти тисяч злотих. Якщо справа дійде до суду, ця сума може зрости до ста тисяч злотих. Проте заборона на торгівлю у неділю та свята не поширюється на вокзали, аеропорти, приватні та квіткові магазини, пекарні, аптеки, заклади, що надають туристичні або похоронні послуги. І якщо ви думаєте, що в неділю в Польщі працюють переважно жабки, то ви помиляєтесь. Окрім жабки, у неділю можуть працювати і великі супермаркети, наприклад, Бідронка. Питання полягає лише в тому, де шукати відкритий супермаркет. Наприклад, у Варшаві, Кракові та Вроцлаві щонедільно працює Бідронка на залізничному вокзалі. Відкриємо секрет, але практично усі магазини на вокзалах працюють у неділю. До речі, цікавий факт. Ви знали, як жабка обійшли цей закон? Дозвіл на недільну торгівлю мережа магазинів отримала лише тому, що її оформили як поштове відділення.
Тобто, окрім продажу, вона має право приймати та відправляти посилки. І щодо маленьких крамничок, для них теж є окреме правило. Невеликі магазини можуть працювати у неділю, однак за умови, що за прилавком буде торгувати сам власник або член його родини. Найманим працівникам проводити торгівлю у таких закладах заборонено. Ловіть зараз точні дати неділь, коли працюватиме усе. Це двадцять восьме січня, двадцять четверте березня, двадцять восьме квітня, тридцяте червня, п'ятнадцяте серпня, п'ятнадцяте грудня і двадцять друге грудня. Пишіть, як ви ставитесь до цієї неділі, а також ставте лайк цьому відео. З вами був воркпорт і до нових зустрічей!